Авторська казка «Як Бруня шукала жолудь». У широкому дубовому лісі між високих дерев і мохових пагорбів жила родина білок. У них було троє дітей – Бруня, Лесько і Наталка. Бруня була середньою. І хоч усі в родині її любили, іноді їй здавалось, що ніхто її не чує. Старший брат Лесько завжди усе вирішував, а молодшу Наталку всі жаліли, бо вона була ще маленька. «Ну чому я завжди посередині?» – бурмотіла Бруня. «Я теж хочу, щоб мене всі хвалили, слухали і щоб хоч раз я щось зробила сама». Одного дня мама білочка сказала: «Дітки, завтра буде свято дуба. Кожна білочка має принести найгарніший жолудь, який знайде сама. Це дуже давня традиція». Всі зраділи. Навіть тато сказав: «Найкращого жолудя поставимо на поличку біля входу, як символ родинної єдності». В цей час Бруня аж підстрибнула. «Оце буде мій шанс!» Наступного ранку всі вирушили шукати жолуді. Наступного ранку всі вирушили шукати жолуді. Мама дала кожному по торбинці і порадила не заходити за струмок. Лесько одразу подався вглиб лісу, впевнений, що знає, де ховаються найкращі жолуді. А Наталка залишилась недалеко. А Бруня? Вона захотіла знайти щось особливе. Вона бігла, стрибала з гілки на гілку, вдивлялась у крони й заглядала під опале листя, та нічого не знаходила. І раптом побачила його. Посеред старої лісової галявини під корінням величезного дуба лежав жолудь. Не просто гарний, а золотавий, наче сонце. Він був великий, блискучий і рівненький. «Оце мій шанс!» – вигукнула Бруня. Вона схопила жолудь, поклала в торбинку, але зрозуміла, вона загубилась.
Навколо були незнайомі дерева. Доріжки всі схожі. Сонце сховалось за хмари і стало трохи моторошно. «Мамо! Лесько!» – покликала Бруня, а у відповідь була тиша. Вона сіла під дерево і ледь не заплакала, але потім згадала: я хотіла зробити це сама. Але чи завжди потрібно усе робити самій? І в ту ж мить хрусь! Бруня! Почувся знайомий голос. Ти тут? Це був Лесько. За ним бігла Наталка, тримаючись за свою торбинку. Ми тебе шукали, ти ж пропала. Бруня відповідає. Я... я хотіла сама знайти найкращий жолудь, зніяковіла Бруня, але загубилась і злякалась. Ми всі хотіли, щоб тебе похвалили, бо ти завжди допомагаєш нам, сказала Наталка. Але якби ти нас покликала, ми б пішли б разом. Оце справжній жолудь, вигукнув Лесько, заглянувши до торбинки Бруньки. Усі разом його знайшли? Значить, він наш спільний тепер. На свято дуба родина поклала той самий золотавий жолудь на центральне місце. Цей жолудь – символ того, що разом ми сильніші. І що брат і сестра не суперники, а крила однієї душі. З того дня Бруня не намагалась довести, що вона найкраща. Вона знала, бути разом не означає бути меншою, це означає бути частиною сили. А коли Наталка втратила іграшку, саме Бруня першою пішла її шукати. Справжні брати і сестри – це ті, хто підтримують один одного, а не змагаються. Сила не в тому, хто найкращий, а в тому, що ви разом. Якщо ця казка торкнулась твого серця, підпишись, щоб не пропустити наступну. Вони вже на шляху до тебе.